Ви мене зупинили згідно чого? тридцять п'ята стаття, пункт сьомий, так?
Повідомив, пане водій. Ви виконуєте мою законну вимогу чи відмовляєтесь?
Що там вказано?
Якщо орган місцевої влади обмежив або заборонив рух на даній ділянці дороги.
Обмежив для всіх, правильно?
Знову обмеження чи заборона руху. Результат сто двадцять шоста КУпАП.
Стаття
Згідно закону вимоги, назвіть мені, будь ласка, причину зупинки.
Я вже вам назвав на нагрудному камеру зафіксовано, пане водій.
Це мобільний блокпост? Це мобільний блокпост?
Є відповідні документи.
Дайте визначення мобільного блокпоста.
Є відповідні документи.
Надайте документи.
Пане водій, ви відмовляєтесь пред'являти?
Я не відмовляюся, в мене є всі документи, в мене навіть є бронювання.
Згідно з проводити справу. То пред'явіть. тридцять п'ята пункт сім.
Пункт сьомий. Що там вказано?
Що орган місцевої влади обмежив або заборонив рух на даній ділянці дороги. Обмежив є певне обмеження, є певні заборони.
Машини їздять. Машини їздять в дві сторони, є обмеження.
Пане, ви виконуєте вимогу чи не виконуєте?
З- е, Знаки, які... Ми з вами зараз спілкуємося. Знаки, знаки, які завчасно регламентуються.
Не надо. Так.
Доведіть до населення рішення. Будь ласка, надайте мені рішення.
Пане водій, в статті тридцять п'ятій Закону України про Нацполіцію прописано повідомити про причину зупинку, але не роз'яснювати пункти, вимоги і все решта.
Будь ласка, в смислі не роз'яснювати.
Я вам повідомив причину вашої зупинки. Моя законна вимога виконати пункт правил два один, два чотири.
Моя законна вимога також, ви хочете, щоб я дотримався закону?
Ви якщо відмовляєтеся, зараз будемо проводити розгляд справи відносно вас.
В цій ситуації ми чітко бачимо, що це просто звичайна дорога в місті, де працівники поліції зупиняють для чого? Для перевірки документів. Однак такої підстави для зупинки, як перевірка документів, не існує. Однак вони це роблять. Фіксувати, скаргу писати. В цій ситуації, що мені прислали відео, скоріш за все, постанова була винесена. Цю постанову треба оскаржувати. Чому? Тому що неодноразово ми зверталися з цим питанням і в суди, і Верховний суд вже казав про це, що якщо працівник поліції діє незаконно, якщо працівник поліції не показує відповідні докази, які підтверджують там підставу зупинки, в тому числі, або порушення, то що? Спочатку повинні бути надані докази правопорушення, докази цієї зупинки, що вона є законною, а потім можна щось сказати про те, щоб давати документи.
Тому, друзі, долучайтеся до нашої спільноти, щоб мати надійну юридичну підтримку, надійний юридичний захист на дорогах України. І приходьте в Адашоп, купляйте собі методичні рекомендації, в тому числі рішення Верховного суду, які є обов'язковими для всіх працівників поліції.
Таким чином, друзі, бачите, можна з ними боротися. Є рішення, які повинні бути виконані. Тим паче, що Верховний суд, коли писав і пише свої заключення, будемо казати так, у вигляді рішень, вони є обов'язковими до виконання всіма працівниками поліції, які застосовують відповідні норми права у своїй діяльності. Тобто в таких ситуаціях рішення Верховного суду для працівника поліції вони є обов'язковими.